Таємна сімейна справа. Так. Розумієте, тут якби в окупації, тут як ти сидиш як в клітці. Мене навіть заставляли тут в школу ходити також. Але я, як сказати, недовго ходив, коли в школу ти йдеш туди, то це вони зомбірують так дітей, що це неможливо. Не вдасться їм усім проклятим забрати Максима знання, бо він пішов онлайн у школу, поки сидить отут русня. Максим дождеться ту подію, коли втече ота орда, і буде вільна Україна. А у Максима всі знання.
Показав він себе, проявив як неймовірна здібна дитина, яка, попри всі перешкоди, підключається до навчального процесу, виконує всі завдання. Тобто це, я можу стверджувати, що найсумлінніший учень в нашій школі. На превеликий жаль, в шістнадцять років хлопець знає, що таке трагедія життя, про окупацію, про боротьбу і збереження свого імені як громадянина України.
Щохвилини мені та моїм друзям, що залишились тут, доводиться проживати жахливі моменти неволі. Ніколи не знаєш, що спаде на думку визволителям, коли до тебе завітають з перевіркою і чи не відправлять тебе на оздоровлення кудись подалі від батьків. Це страшно, але ми дуже різко подорослішали. У мене теж є родичі на окупованих територіях.
Я не можу подумати про те, що я могла навчатися не так.
Я відчуваю себе якби спокійно, що всі мої рідні близько біля мене. І якби буду відчувати себе добре, коли буде наша перемога.